Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться серед основних тем випуску. Подолання дефіциту обласного бюджету та скорочення темпів падіння виробництва. Прес-конференція керманича регіону Андрія Шишацького. Свято знань з першими особами держави. Донецьк 1 вересня відвідав голова Верховної Ради Володимир Рибак. Донецький «Шахтар» знову втратив очки у матчі проти «Металіста». Харків'яни закріпилися на першій сходинці чемпіонату України з футболу. Довгоочікувана хокейна перемога. Вперше за історію відкритого Кубка Донбасу його переможцем став господар турніру. Значного падіння обсягів виробництва на Донеччині не буде. Зараз обласний бюджет, хоча й не виконується на 100%, але відставання незначне і до кінця року планують його ліквідувати. Про це на прес-конференції заявив голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
На сьогодні бюджет регіону поповнюється на 99,6%. Невеликий дефіцит надходжень керівництво регіону не лякає. У облдержадміністрації впевнені, проблема буде вирішена до кінця року. Але незважаючи на оптимістичні прогнози, названі ряд факторів, які загострюють ситуацію, принаймні на ринках країн Митного союзу.
Были достаточно большие задержки, разгружался и заготовка, и квадрат, и сорт, то есть металлургических заводов. Были, опять же, остановки с экспортом цистерн, вагонов в Российскую Федерацию. Но опять же формально было там вопрос непроплаты контрагента с российской стороны по движению по железной дороге. Я вникал и разбирался.
Варіантів вирішення таких проблем декілька, і серед них розвиток внутрішнього ринку споживання, який охоплював не тільки металургів, а й інші виробництва, наприклад, вуглевидобувну та машинобудівну галузі.
Одно из направлений – это, допустим, ремонт и замена газа и нефтепроводов. Традиционно шахта «Засядько» поставляла коксующийся уголь на завод Ильича, Ильича штрипс на Харцызский трубный, Харцызский трубный труба поставлялась большей частью на Российскую Федерацию. Сегодня там, в России, я имею в виду, процесс очень серьезного импортозамещения прошел. И у нас, к сожалению, нужно самим теперь создавать свой рынок. И я думаю, ну, вот Украина, НАК «Нефтегаз», он очень сильно нуждается в замене и в реконструкции трубопроводов. Это только одно направление. Второе – сельское хозяйство. Сельское хозяйство остро нуждается в зерновозах. Сегодня по Украине 11 тысяч всего зерновозов.
А это вагоны, это опять же металл Донецкой области, опять же по цепочке кокс.
Серед іншого, на прес-конференції Андрій Шишацький підбив підсумки початку навчального року у школах регіону. У 2013-му за парти сіли 38 600 першокласників. Це на 2600 малюків більше, ніж у минулому році. Також керманич області відзначив, що на сьогодні до опалювального сезону готові 98% шкіл.
Есть котельные, в которых еще необходимо в течение сентября завершить работы по ремонту котлов, а где-то по получению разрешительных документов. Некоторые на уровне Киева надо будет получать. Но мы это обязательно выполним. И к отопительному сезону все школы будут готовы, чтобы дети наши были в тепле.
Також керівник регіону запевнив, що й роботи зі збільшення кількості місць у дитсадках будуть продовжені. За 2013 рік створено 800 нових місць у дошкільних навчальних закладах, але цього недостатньо, необхідно більше 300. Вікторія Шевкунова, Олена Сушкова, Андрій Долгий, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
1 вересня – свято завжди урочисте. Втім, для школярів 55-ї школи Донецька воно відзначилося ще й присутністю ВІП-гостей на урочистому дзвонику. До своєї колишньої школи завітав спікер Верховної Ради Володимир Рибак. І, звісно ж, не з порожніми руками. Окрім школи, відвідав очільник парламенту і Донбаську національну академію будівництва і архітектури. Навчальний заклад обрав не випадково, адже сам за фахом будівельник. Деталі робочої поїздки далі в сюжеті.
На урочистий дзвоник до 55-ї школи Донецька завітав і колишній випускник цього закладу, спікер Верховної Ради Володимир Рибак у рамках робочої поїздки. Голова парламенту наступного року святкуватиме 50-річний ювілей власного випуску, втім рідну школу не забуває. Цього року подарував закладу новенький комп'ютерний клас та українську художню літературу і привітав школярів із Днем знань. До першого класу цієї школи йде й Ангеліна. Чекала на цю подію дівчинка із хвилюванням.
Я покупала в магазинах, все подготавливалась. И я ездила отдыхать, только читать не умею.
А считать до скольки умеешь?
До 11.
Программа у нас довольно-таки хорошая была, когда мы ходили на подготовительные занятия зимой, осенью это было 12 занятий. Также дома буквы читали, ну, учили буквы. Читать, конечно, у нас проблема. Я полагаюсь на <laughs> возможности учителей.
Поряд із Володимиром Рибаком і голова облради Андрій Федорук, який також привітав як батьків, так і діточок.
Дорогие выпускники, для вас это тоже особый день, потому что в этом году вы оканчиваете школу. Перед вами стоит непростой Непростая задача – избрать себе профессию. И, конечно, я хочу вам пожелать, чтобы выбор этот ваш был осмысленным.
Після екскурсії школою, огляду класів, столової та комп'ютерних класів високопосадовець відправився вітати студентів Донбаської національної академії будівництва та архітектури. Там перед урочистою клятвою першокурсників Володимир Рибак пообіцяв забезпечити студентів роботою ще на 100 років вперед. Адже в Україні наразі дуже гостро стоїть проблема будівництва житла. Особисто президент курує процес прийняття законів щодо соціального будівництва, доступного житла тощо. Поки першокурсники продовжували насолоджуватись присвяченим їм концертом, спікер відповів на питання журналістів, серед яких найактуальніше було про євроінтеграцію.
Вот мы шесть законов сейчас рассмотрим на этой неделе, и потом остаются законы. Это закон о прокуратуре, который мы должны до ноября месяца принять. Это выборное законодательство, Верховный Совет. Я думаю, что мы уже подходим к тому, мы объявим выборы в семи округах, которые находятся в разногласиях. И есть вопросы там по судебной системе. Вот эти три закона. Все остальные обязательства мы 100% перед Европейским Союзом выполняем.
Спікер відзначив, що Україна з ЄС вже визначилася, які закони ще має прийняти наша держава. Також Володимир Рибак в інтерв'ю журналістам заявив, що сподівається на подальшу відсутність депутатських бійок у парламенті. На його думку, це ганьба для європейської держави. Ще голова Верховної Ради певен, що у Раді на відкритті третьої сесії сьомого скликання буде присутній і президент. Катерина Щугарева, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Новий навчальний рік у новій школі. Універсальний спортивний майданчик, ігрові та спальні кімнати, спортивна та актова зали. Остання розрахована на 316 осіб. У щойно збудованому новенькому корпусі Донецької загальноосвітньої 63-ї школи будуть навчатися наймолодші учні. Такий подарунок вони отримали до 1 вересня. Більше подробиць далі в сюжеті.
До початку урочистого свята Дня знань залишилися лічені хвилини. Хвилюються як батьки, так і діти, особливо ті, для кого це вперше. Відтепер вони мають з гордістю носити звання учня. Для чого потрібно ходити до школи, першокласники добре знають.
Что быть грамотным?
Марія Гладких до першого класу привела двох своїх синів. Говорить, готувалися довго та ретельно. Приємним подарунком став новенький корпус школи.
Неожиданно вообще, так по сравнению с теми школами, которые здесь в округе есть, это, конечно, что-то такое невероятное. <laughs> Все, очень рады, конечно, будем надеяться, что все это продержится очень долго.
Новий корпус школи був побудований за сприяння благодійного фонду «Розвиток України». Засновник Рінат Ахметов у минулому випускник цієї школи. Переступивши поріг рідного навчального закладу, пригадав ті настанови, які давали йому у шкільні роки, і порадив це ж робити учням.
Просто я сказал детям, что Когда там родители говорят, учись хорошо, учителя говорят, учись хорошо. Мы же в детстве это не понимаем. А еще, может быть, делаем наоборот. Мы думаем, что это нужно кому-то, но не нам. Приехал в родную школу, в родной поселок, я сразу вспомнил детство, вспомнил себя, вспомнил здесь каждую улицу. Я здесь все знаю. Каждый кустик я здесь знаю. Я знаю, что здесь было, чего здесь нет. Будем надеяться, что эта школа, новый корпус школы поможет детям правильно идти к будущим успехам.
З привітаннями та побажаннями на святі першого дзвоника виступили й почесні гості. Серед них і голова облдержадміністрації Андрій Шишацький, який, до речі, у школі був майже відмінником.
Хочу вам пожелать желания учиться. У меня была одна четверка по химии, а остальные действительно пять. Учить надо все. Мы не знаем, что нам в жизни может пригодиться. С праздником, с Днем знаний всех!
Після урочистої лінійки на свій перший урок школярі йдуть до новеньких кабінетів. А тут сучасний інтер'єр, а ще це одна з небагатьох шкіл, у якій всі парти з натуральної деревини. Також навчальний заклад має свій логотип. Ще в учнів з'явиться більше можливостей не тільки для навчання, а й для творчого розвитку.
Во второй половине дня дети будут развиваться творчески. Начиная с третьего класса они уже будут посещать секции. Это волейбол для малышиков, это третье, пятое классы. Также развивающие циклы. Это изобразительное искусство, это декоративно-прикладное искусство. Планируем мы еще ритмику, планируем мы еще аэробику, детский фитнес и планируем мы футбольную команду.
Для активного дозвілля у школярів є спортивна зала, де є навіть коментаторська кабінка, а ще футбольне поле. Тут ганяти м'яча можуть не тільки школярі, але й мешканці селища. На відкриття спортивного майданчика приїхали й футболісти донецького «Шахтаря». А ось перші голи у новенькі ворота забивали очільник Донецька Олександр Лук'янченко та засновник фонду «Розвиток України» Рінат Ахметов. Наразі у новенькому корпусі навчатимуться 150 учнів, на будівництво якого було витрачено майже 48 мільйонів гривень. Вже з червня планується реконструкція старої школи, аби вже наступного 1 вересня учні мали сучасні предметні кабінети, лабораторію та простору їдальню. Анна Румянцева, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Загалом цьогоріч за шкільні парти вперше сіли майже 40 тисяч дітей Донецької області. Привітала малечу і народний депутат України Тетяна Бахтєєва.
У Донецькій школі номер 1 свято першого дзвоника розпочалося рівно о 8-й. Першими на лінійку запросили першокласників. Серед них і Віктор Юрченко. Хлопчик дуже хоче до школи та каже, що вже готовий до навчання.
Я уже закончил русский алфавит.
Мама Віктора Олена радіє, що її син пішов до школи. Цей заклад обрали, тому що жінка і сама його випускниця. Каже, що до навчання готувалися заздалегідь.
Мы готовились за год, мы посещали подготовительные занятия, ходили на дополнительные. Сейчас мы выступаем, тоже ходили на репетиции для того, чтобы выступать на линейке.
До речі, директор школи Світлана Дроздова напередодні річниці незалежності отримала звання «Заслужений учитель України».
Я очень люблю детей. Я всегда хотела работать в школе, всегда. Поэтому, ну, и очень хотела быть хорошим учителем. Есть амбиции, хорошие амбиции в хорошем смысле этого слова.
За традицією завітала до першої школи і народний депутат України Тетяна Бахтеєва. Вона допомагає тут з ремонтом та технікою. Першокласники ж отримали повчально-солодкий подарунок – книжки та цукерки. За статистикою, каже голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я, більшість дітей має декілька хронічних захворювань, перш за все пов'язаних із хребтом, тому з цього року в школах діятиме нововведення.
В этом году внедрено дополнительно четырехчасовые как бы уроки физкультуры, но в которых можно не обязательно выполнять тяжелые упражнения только по баллам, а это будут просто прогулки на улице с движением и так далее.
Окрім першокласників школи номер 1, подарунки та привітання отримали і діти донецьких шкіл номер 17 та номер 95. Не оминула Тетяна Бахтеєва і школу номер 7, в якій навчалася сама.
Такие воспоминания, что вот я иду в школу сама, или, может быть, даже, ну, как бы немножко взрослее уже дочку свою, которая тоже закончила эту школу. И, конечно же, воспоминания, когда я захожу в эту школу, все воспоминания. Вот здесь мы бежали, здесь мы собирались, здесь мы с классом обсуждали, в этом дворе мы собирали металлолом, макулатуру. Конечно, это же очень дорого и приятно, что есть такая возможность и помочь школе. Она сегодня тоже очень прекрасно выглядит.
За сприяння фонду Тетяни Бахтеєвої оновили дах, утеплили фасад, встановили паркан, зробили актову залу, є інтерактивна дошка тощо. Відремонтували до нового навчального року і кабінет праці. Тут займатимуться всі хлопці з 5 до 11 класу. Марія Голобокова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Увага, діти на дорогах! Зранку 1 вересня на центральній площі Донецька проходила акція «Міліція разом з народом». Присвячено її було приверненню увагу водіїв та дітей до правил дорожнього руху.
1 вересня на центральній площі Донецька грає оркестр. Всюди міліціонери в парадній формі. Тут проходить спільна акція підрозділів органів внутрішніх справ, міліції.